Вітаю вас в ефірі РТК Хуст. Короткий випуск новин. Перспектива прийнятого бюджету 2016 стане рушійною силою української економіки. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у програмі «10 хвилин з прем'єр-міністром», фрагмент якої розпочинає сьогоднішній випуск новин.
Попри всі політичні дискусії і політичне протистояння в стінах парламенту, нам вдалося прийняти закон України про державний бюджет на наступний рік. І всі закони необхідні для наповнення дохідної частини державного бюджету. Я в першу чергу хотів би висловити слова подяки народним депутатам України, які разом з урядом знайшли всі компроміси і взяли на себе політичну відповідальність за долю країни. Це фракція Народного фронту, це фракція Блоку Петра Порошенка та це окремі депутатські групи та народні депутати України, які усвідомили свою відповідальність перед країною, свою відповідальність за майбутнє української держави. Ми вступаємо в 2016 рік з основним фінансовим документом країни. Що дасть цей фінансовий документ для кожного громадянина країни і для нашої держави в цілому? Наші прогнози на наступний рік. Економічне зростання заплановано на рівні 2%. Ми підвищуємо соціальні стандарти для громадян України двічі протягом року. Загальний обсяг такого підвищення буде 12%. Перший раз соціальні стандарти будуть підняті в травні місяці, другий раз соціальні стандарти будуть підняті в грудні місяці. Підняття цих соціальних стандартів дасть можливість для громадян країни скомпенсувати ріст цін і тарифів, який відбудеться в наступному році. Наша основна мета в бюджеті 2016 року – це була, звичайно, економічна стабільність, підтримка національної безпеки і оборони, збільшення фінансування субсидій і надання додаткового ресурсу для органів місцевого самоврядування і об'єднаних територіальних громад. І так, найбільший обсяг коштів виділяється на національну безпеку і оборону, на наших вояків, які борються з російською військовою агресією, на наших нових поліцейських, на нашу Національну гвардію, на всіх тих, хто боронить Україну, захищають наш суверенітет і нашу територіальну цілісність. У 2016 році загальний обсяг фінансування для всього сектору національної безпеки і оборони збільшений на 16 мільярдів гривень. І загалом це буде 113 мільярдів гривень. Куди ці кошти підуть в першу чергу? Звичайно, на збільшення грошового утримання для нацгвардійця, для солдата, для поліцейського, для прикордонника, для кожного українського бійця.
24 грудня відбулося засідання другої сесії Хустської районної ради сьомого скликання, на порядок денний якої виносилося 34 питання. Про що говорили депутати і що вирішували, дізнайтеся у нашому відеосюжеті далі. Розпочалося засідання сесії районної ради з новорічних привітань від працівників культури. Традиційні закарпатські колядки подарували всім присутнім позитивний настрій і додали запалу. Після святкових привітань депутати почали активну роботу, адже на порядок денний цього засідання виносилося 34 питання. Депутати прийняли ряд районних програм, зокрема про розвиток туризму та рекреації в районі на 2016-2020 роки, згідно з якою планується формування туристичного іміджу краю та просування його на внутрішньому і міжнародному туристичному ринках. Прийняли також програми розвитку та підтримки тваринництва, птахівництва та бджільництва, бюджетного забезпечення зі створення та накопичення районного матеріального резерву для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій, програм «Молодь Закарпаття» та «Спортивний майданчик», підтримку місцевих ЗМІ та інші програми, кожна з яких необхідна для подальшого розвитку району. Під час засідання у депутатів виникали питання щодо списання з балансу Хустської районної лікарні медичного обладнання, але після переконання головного лікаря Володимира Романа у необхідності списання застарілого обладнання рішення все ж було прийнято. На сесію районної ради було запрошено і керівника Хустської міської прокуратури Сергія Зовдуна для надання інформації щодо ходу справи Олександра Профончика з Вишкова. Сергій Зовдун дав пояснення депутатам, що по справі наразі проводиться розслідування і будь-яка інформація щодо цього є порушенням закону. Своїми рішеннями депутати також затвердили орієнтовний план роботи районної ради на наступний рік, прийняли районний бюджет та затвердили технічну документацію з нормативно-грошової оцінки землі. На наступне засідання депутати перенесли звіт начальника Хустської стоматологічної поліклініки, адже це питання потребує детальнішого вивчення, як і питання про закріплення депутатів Хустської районної ради за виборчими округами. Також депутати на сесії вирішили звернутися до спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агроліс» про проведення його перевірки. На цьому засідання другої сесії Хустської райради сьомого скликання було завершено.
В період з 15 по 22 грудня регіональна телевізійна компанія «Хуст» проводила традиційний конкурс на кращий кліп сезону. Цього разу визначалися переможці серед кліпів осіннього періоду. Хто виборов перемогу і як власне відбувалася церемонія нагородження у нашому відеоматеріалі. У конкурсі на кращий осінній кліп брали участь 15 кліпів, які транслювалися у музично-розважальній програмі «Від щирого серця» у період з 1 вересня по 30 листопада поточного року. Географія учасників цього разу обширна. Це і Хуст, 3 кліпи, 5 з Нанкова і по одному кліпу з Рокосова, Ізи, Стеблівки, Нижнього Селища, Кіриш та Малої Копані. Голосування було дуже активним. Наші глядачі використовували для визначення своїх переможців і дзвінки та смски телефоном, імейли та голосували в інтернеті, ВКонтакті та в Фейсбуці. Цього разу перемогу вибороли одразу 4 кліпи, для яких до церемонії нагородження трималися в секреті їхні переможні місця. Тож переможцями стали: третє місце кліп номер 3 Марчишина з Нанкова 472 голоси та номер 6 Дума з Хуста 474 голоси. Кліпи, які розділили третє місце, отримали від нашого партнера готельно-розважального комплексу ВІП, директор Марина Лунченко, призи – солодкий стіл для дітей на визначену суму.
Годик малому було. Думаємо, закажемо кліп. Я першому заказувала, понравилося. Думаю, другому закажу. Ж попали в виграш. Я дуже вдячна всім, що голосували, хто нам помог виграти.
У нас велика сім'я. Там тутка, стрії, батечка, маточка голосували. Як могли, ми вам дуже гарно дякуємо, що ви є. Процвітання вам і всього найкраще.
Друге місце у запеклій боротьбі отримав кліп номер 7 «Гангур з Нанкова» 604 голоси. Переможниця кліпу «Маленька красуня Неля» разом з мамою Тетяною отримали свій приз, також солодкий стіл.
Ми голосували шляхом по інтернету, і дзвінки, і смс, різні шляхи. Я хочу побажати всім людям, щоб вони приймали участь у таких гарних конкурсах, як конкурс «Найкращий осінній кліп», наприклад, наш конкурс. І хочу всім подякувати родині, колегам, друзям, хто голосував. І побажати, хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, і побажати всім миру, злагоди. І працівникам, таким як ви, теж натхнення в роботі, терпіння і всього вам найкращого.
А ось переможне перше місце і приз гру у боулінг з компанією отримав кліп номер 1 «Симулик із Ізи» 643 голоси.
Це моя бабуся замовляла мені кліп, це було несподівано, було таким невеликим подарунком. І вона мені показала 5 вересня це все було. Тут мені був дзвіночок і мені так переталанило, що Я був задоволений, що я прийняв в цьому конкурсі. Ну і як напевно, то я бачу, зайняв перше місце. Це для мене був теж несподіваним подарунком.
Всі призи від нашого партнера унікальні і визначаються для переможців кожного сезону індивідуально. Тож і для редакції РТК Хуст, і для переможців церемонія нагородження – це завжди сюрприз. Сподіваємось, що переможцям сподобались їх призи, а наші глядачі і надалі братимуть активну участь у наших конкурсах. І до вашої уваги рубрика, що вже стала традиційною – статистика народжуваності. В період з 21 по 27 грудня народилося всього 26 немовлят, 14 хлопчиків та 12 дівчаток. Найбільша вага 4 кг 200 грамів та найменша вага 2 кг 850 грамів. Двійні немає. А ми бажаємо батькам та їх немовляткам щастя, здоров'я та благодаті. Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі РТК Хуст.